Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі Шахи для всіх. На Всесвітній шаховій олімпіаді зіграно вже 5 турів, але в цьому відео мені хотілося б розібрати ще одну дуже важливу партію четвертого туру з сенсаційного матчу збірної України проти збірної Сполучених Штатів Америки. Нагадаю, що українцям вдалося обіграти рейтинг фаворита Олімпіади. Головним героєм, звісно, став Василь Іванчук, який переміг Веслі Со. Цю партію ми з вами вже оглядали. А в даному відео ми розглянемо партію, яка закінчилася останньою в цьому матчі, а саме поєдинок на четвертій дошці між Антоном Коробовим та Реєм Робсоном. Е4 зіграв український гросмейстер, Е5, кінь F3, кінь С6, слон С4, кінь F6. Д3 грає Коробов, і поєдинок переходить в італійську партію. Слон С5, 2 0, Д6, С3, H6. Білі грають Б4 і після відходу слона насувають пішака на А4 з метою виграти фігуру. Чорні грають А5, Б5, кінь Е7, слон Е3. Робсон розмінює чорнопольних слонів, ставить коня на G6 і після слон Б3 грає С6. Український шахіст укріплює пішака Б5 ходом С4, і в цій позиції чорним краще було зіграти 2 нулі. Але американець робить серйозну позиційну помилку, ставлячи пішака на d5, що врешті-решт дає змогу українському шахісту утворити дуже вигідну для себе пішакову конфігурацію в центрі. Коробов міняється на d5 і просуває пішака на c5, утворюючи потенційного прохідного пішака на ферзовому фланзі. Чорні грають ферзь e7, нападаючи на c5, але білі ставлять пішака на d4. Подивіться, які міцні пішаки у Коробова на ферзовому фланзі. Вони, наче щит, прикривають білі фігури і забезпечують Антону велику просторову перевагу. Чорні грають кінь g4, нападаючи на пішака і загрожуючи вилкою, але Коробов розвиває коня на c3, контратакуючи пішака d5. Варіант, який починається ходом кінь б'є e3, складається на користь білих. Тут Коробов зіграв би кінь б'є d5. Якщо чорні розмінюють ферзів, забираючи на d1, і далі після кінь e7, тура d1, треба бити на d4, далі рокіровка, то у білих є можливість зіграти тура б'є f7, далі тура f1, і це вже виграна для білих позиція. Тому краще не йти на розмін ферзів і забрати на d5, але після слон d5 у чорних все одно великі проблеми. Після слон g4 ферзь b3. Чорні міняються на f3, ліквідуючи небезпеку пішакові e5, роблять рокіровку, але втрачається пішак b7. І у білих абсолютно виграна позиція завдяки прохідним пішакам на ферзовому фланзі. Але Рей Робсон зіграв інакше. Він намагається захистити пішака d5, розвиваючи слона на e6, і тут Антон Коробов міг зіграти дуже красиво та ефективно. Підірвати центр суперника ходом e4.
Подивіться, яка мальовнича позиція. Чорним, вочевидь, треба бити на Е4, але розмін на Е6, далі d5, проганяючи ферзя, і забираємо на Е4, захищаючи пішака c5. Білі отримали аж три пішаки, які перейшли демаркаційну лінію, ну і це вже вирішальна позиційна перевага. До того ж загрожує вилка кінь d6. Але Антон Коробов зіграв менш сильно, хоча хід ферзь Е1 також є досить серйозною альтернативою просуванню пішака на Е4. Чорні користуються можливістю перетнути демаркаційну лінію своїм пішаком. Після ходу Е4 кінь відходить на d2, ферзь c7, нападаючи на мат. Ну і тут Коробов міг просто зіграти g3. Треба захищати пішака ходом кінь Е7, далі b6, h3, проганяючи коня, g4. І у білих серйозна позиційна перевага, їхні фігури більш активні, чорних чекає дуже непростий захист. Але український шахіст вирішив перейти до ендшпілю. Коробов захистився від мату, поставивши ферзя на g3. І після розміну чорні не можуть бити на e3, оскільки тоді просто тура Е1, проганяючи коня, і взяття ключового пішака d5. У білих тут вже виграна позиція. Тому Робсон вирішив захиститися на d5, граючи кінь Е7, і дещо стабілізував позицію. Але Коробов все одно зберігає велику позиційну перевагу, яку, звісно, намагається збільшити. Передусім захищає Коробов пішака Е3, далі ставить слона на d1, проганяючи коня, і грає b6, звільняючи поле b5 для свого коня. Чорні атакують на g3, король f2, слон d7, готуючись забрати коня у випадку його появи на полі b5. Тому Антон Коробов концентрує свою увагу на пішакові h5. Він грає тура h1, чорні ставлять туру на h6 і тура h2 з метою здвоїти тури. Чорні блокують пішака c5, ставлячи слона на c6, тура Е h1, король Е7 і Коробов забирає пішака. Взяття б'ємо. Вочевидь, Коробов сподівався, що суперник забере туру і далі зіграє, наприклад, g6. Позиція, яка виникає після тура h7, для білих вже стратегічно виграна, оскільки, по суті, на c6 ми бачимо не слона, а великого пішака. Але Рей Робсон зіграв більш цікаво та сильно. Він поставив коня на g4 і після король Е1 забрав на Е3. У відповідь білі грають кінь b3, чіпляючись до пішака А5, і тут чорні могли забрати на g3, вилка. Але у відповідь було б тура h8, і виграти матеріал чорним не вдавалося. Справа в тому, що після кінь б'є g2 шах треба ходити не на f2, взяття на h1 з шахом, а на d1.
І далі кінь Е3, король С1, забираємо, б'ємо. У чорних аж три прохідні пішаки на королівському фланзі, але захищати свою слабкість на А5 вони не можуть. І білі, які володіють зайвою якістю, швидко розвивають свою гру на ферзовому фланзі і виграють. Але Рей Робсон зіграв інакше. Він не став бити на G3, пішов король F6, тура H8. Здавалося, що Коробов ось-ось отримує технічно виграну позицію, все ж таки у нього зайва якість. Але американський гросмейстер ставить коня на c2, шах, і тут Коробову слід було відійти королем на d1, а у випадку кінь Е3 на c1, що ми бачили в одному з попередніх варіантів. Але, на жаль, Коробов зіграв король d2, уникаючи шаху з боку коня c2, але той переходить на d4, і тепер ми бачимо, що утворилася можливість забрати на b3 з шахом. Винахідлива гра американського шахіста заплутала Коробова, і тут він помилився. Треба було зіграти кінь б'є d4. Після взяття на h8 білі, звісно, можуть забрати туру, але далі після кінь б'є d4 з загрозою вилки кінь b3 чорні отримають повну компенсацію за відсутню якість. Тому краще зіграти тура f1, зв'язуючи коня. Далі король e5, взяття d4. Незважаючи на потужні пішаки, які стоять по центру, у чорних все ж таки не вистачає матеріалу. Зайва фігура у білих, після кінь b5 Е3, король Е2, забираємо на G2, далі слон d5, кінь d4, і білі повинні реалізувати матеріальну перевагу. Але Коробов зіграв інакше. Він забрав на а8, віддавши на b3, далі король c2. І тут його суперник, який знаходився в серйозному цейтноті, пройшов повз чудову можливість заплутати гру. Треба було зіграти кінь FD4, після король b2 забрати на c5, б'ємо і кінь de6. Подивіться на цю цікаву позицію. У чорних не вистачає двох якостей, але у них дуже серйозна централізація. Два потужні прохідні пішаки по центру, короля на e5 можна поставити, а білим дуже важко створити свого прохідного пішака. Коротше кажучи, виграти цю позицію Коробову було б дуже й дуже важко. Але суперник в цейтноті робить очевидний хід кінь б'є c5 і сподівався на те, що Коробов забере на а5. Далі чорні зіграли б кінь Е3, кінь Б3, проганяючи туру, кінь С4, нападаючи на Б6, і виникала приблизно така ж ситуація, як в попередньому варіанті. У білих дві зайві якості, але положення вкрай незрозуміле. Але Антон Коробов робить неочевидний для суперника хід тура F1, відмовляючись від взяття на А5.
Загроза G4 змушує чорних зіграти король Е5, але Коробов вчасно повертає одну з якостей і забирає на А5, атакуючи коня. Той відходить, кінь б'є d5. Слід констатувати, що Антону Коробову вдалося трансформувати позицію так, що навіть маючи одну замість двох зайвих якостей, він отримав виграну позицію. Зараз загрожує кінь Е7, один прохідний пішак чорних по центру не є небезпечним, тому відходить на G4 Робсон, ну а білі потихеньку починають реалізовувати перевагу. Король d2, G6, король Е3, F5, кінь Е7. Слон d7 грають чорні, віддаючи пішака G6, король G3, кінь Е7. Король G4, тура А8. Слон Е6, захищаючись від шаху тура G8, але А5, і після кінь C5, кінь G6. Король G5, кінь F4, слон D7. Тут Коробов міг прорватися, зігравши А6, якщо забрати конем, то тура А6 і Б7, а якщо БА, то тура А7, нападаючи на слона, після король F6, тура С7, білі виграють матеріал. Але хід Антона Коробова тура d8 теж хороший. Слон c6, тура d6, слон e8, шах, і після розміну коней на дошці абсолютно виграна технічна позиція. Слон b5, g3, слон а6, тура e8, король g4, шах, король h3, і ходом тура g5 з нападом на пішака f5 Коробов зафіксував перемогу, оскільки тут суперник здався. Ось така партія, яка пройшла під диктовку українського гросмейстера. Фінал цього поєдинку Коробов грав у піднесеному настрої, тому що розумів, якщо він виграє цей поєдинок, то його збірна виграє у Сполучених Штатів. Так і сталося, нагадаю, з рахунком 2,5 на 1,5 Україна перемогла США. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!